Привіт! З вами подкаст «Справи сердечні» і я, Daria Lytovchenko.
Я Аня Чорнобай.
Сьогодні ми будемо говорити на таку цікаву тему, як аналізи. Але не звичайний там медичний чекап, який треба здавати, а що нам не варто здавати. Такий м- список аналізів, які можуть бути не суперефективними, доказовими і не принести вам бажаного результату. І почнемо ми з різних чудодійних методів. Аня, розкажи, які чудодійні методи, можливо, ти чула і які викликають питання, що вони дійсно можуть працювати?
Вони навіть не викликають питання, я б сказала, дуже тригерять доказових лікарів. Я, наприклад, не дуже гарно реагую, коли бачу в якихось інстаграмах і тому подібне реклами центрів або там окремих кабінетів, які вам рекомендують пройти повне обстеження свого тіла без якихось аналізів крові, а просто за допомогою якихось незрозумілих паличок, за які треба потриматися двома руками, і вам вилазить чекапи з декількох сторінок з усіма показниками. Це не є доказовим і це неможливо пояснити якимись науковими методами, тому що ваші пальці не можуть надати нам інформацію про все, що відбувається у нашому тілі. Тому ми, м'яко кажучи, не рекомендуємо заміняти базовий чекап, про який ми балакали у минулому подкасті, на такі не дуже доказові методи. Не тільки там якісь палички, є багато таких псевдонаукових центрів по типу розкладу на якихось картах Таро, або там вам потримаються за голову, або якісь наліпки чи таке інше. Я розумію, що є багато людей, які зневірилися у традиційній медицині, але зрозумійте, що такі центри – це просто викачка грошей.
Ну да, і насправді такого дуже багато існує, де дуже швидко, без якогось, да, втручання в плані, там, вам не треба якісь зонди ковтати, якісь У З Д робити, палець проколювати і так далі. Але якби воно все працювало і якби це було так просто, всі би ми про це вже давно знали, тільки це б і використовували. І насправді тут ризик в тому, що ви, у вас буде як психологічна омана, що ви там контролюєте здоров'я, що ви робите регулярний чекап, але насправді ви не робите. Тобто, якщо вам дуже швидко якось сканують тіло, або, не знаю, щось потримати треба, або там, я не знаю, дивляться на якусь структуру на руці чи ще щось і дають показники по всьому тілу, це однозначно червоний прапорець того, що цей метод не є ефективним.
Так, повністю з тобою згодна.
Добре, давай тоді поговоримо про аналізи. Якщо вам рекомендують якісь аналізи, там кажуть, треба здати, вже в лабораторію йти, здавати там певний аналіз, що не має сенсу здавати.
Ти розумієш, тут є також два підтипи. Є аналізи, які взагалі ніколи немає сенсу здавати, а є Друга ситуація тоді, коли не треба самостійно без якихось скарг іти і здавати там певні аналізи. Далі пояснимо, чому це. Якщо до перших, то однозначно це аналізи майже на усі групи вітамінів, крім вітаміну бе дев'ять, вітаміну бе дванадцять і вітаміну Д. Тому що для інших вітамінів, по-перше, взагалі немає норм. По-друге, певні вітаміни взагалі не можна їх концентрацію визначити в крові. Ну, так як ти казала в минулому подкасті, хочете дізнатися концентрацію вітаміну А, зробіть біопсію печінки.
Але мені цікаво тоді, знаєш, що, а чого тоді ці аналізи існують? Ну, типу, якщо вони зовсім там не показові, чого тоді вони є в лабораторіях, чого їх назначають, чого це настільки розповсюджено, і якщо я вб'ю в гуглі норми вітаміну А в сиворотці крові, мені виб'є ще й по віку, і по статі.
Ми про це з тобою вже балакали, тому що це все індустрія. І я не кажу, що, розумієш, медицина розвивається. Можливо, те, що ми зараз з тобою балакаємо, можливо, через двісті років хтось послухає наш подкаст <laughs> і скаже: о Боже, які вони були дурні, але ж це все доведено і, можливо, ми чогось наразі не знаємо. Але тоді, коли щось невідомо, є дуже багато умовних шарлатанів, які намагаються на цьому заробити грошей. І розказують вам, що це лише в традиційній медицині невідомо, а ось у нас, якщо ви прийдете саме до нас, то там є певні норми, і якщо ви проп'єте ці чудодійні БАДи, то вам одразу стане краще. Плюс, друге питання в Гуглі, це, м'яко кажучи, не завжди достовірна і перевірена інформація. Ми ж розуміємо, як працюють копірайтери без медичної освіти, і вони заробляють гроші просто на тому, що вони пишуть певні статті.
Ну, виходить, да, бо дійсно є попит на це, бо запит, яких вітамінів не вистачає, і є, ну, скажімо так, більш е, свідомий прошарок людей, які хочуть щось приймати, але кажуть, я хочу, щоб все було правильно, я хочу е, здати аналізи, подивитись, де дефіцити, і це приймати. Але ж, по суті, тоді ми не можемо нічого, ну, назначити по аналізам, тому що можемо визначити тільки три вітаміни.
Немає сенсу просто так шукати дефіциту, тому що дефіцит вітамінів має проявлятися клінічно. Ну, тобто є певні ознаки дефіциту вітаміну А, наприклад, які знає лікар. Якщо ви просто приходите з попитом «у мене є все добре, але я хочу перевірити вітамін, перевірити вітамін А», ну це маячня. Якщо ви приходите з скаргами, то лікар може запідозрити цей е, дефіцит, але він його не перевірить, але тоді він вам призначить якусь корекцію. Перше питання. І друге питання. Дуже багато людей хоче чудо-пігулку. Вони не хочуть змінювати свій спосіб життя. А ми з тобою постійно балакаємо про те, що основа і лікування, і профілактики будь-яких захворювань – це модифікація способу життя.
І найкраще покривати будь-які дефіцити, навіть якщо вони існують, це збалансованим і правильним харчуванням. Але люди починають розповідати про те, що в них немає часу, бажання, коштів і все інше, і вони хочуть пропити багато вітамінів і, типу, покрити всі свої потреби. Тож це є невірно. І ми ще маємо з тобою зазначити, що, як би це дивно не звучало, але гіпервітаміноз може викликати онкозахворювання певних вітамінів. Ну, наприклад, вітаміну Е.
Да, до речі, згадала, що була така дуже популярна така на слуху історія про вітамін А, я не знаю, чи бачила ти чи ні. У Львові, про це навіть там певні е, преси писали, що через те, що вітаміни бувають у желейних формах, як там, як цукерочки, діти можуть їх переїсти, знайти там цю е, упаковку, з'їсти її, тому теж як порада, або їх там ховати добре від дітей, або взагалі, ну, краще в формі пігулок брати, ніж желейних цукерок. І е, від переїдання таких цукерок трапилось дуже-дуже сильні побічні, ну, ну не те, що побічні ефекти, результати передозування вітаміну А, які полягали і у випадінні волосся, і в проблеми зі шкірою, і так далі, і так далі. От і...
Так, я бачила, і, і до речі, це не, не один такий випадок, просто не всі ж вони висвітлюються в пресі.
Ну так, просто це таке популярне відносно, роки два, здається, назад таке трапилося. Ну, а тоді друга така, ну не друга, а інша думка така, ну, наприклад, волосся лізе. Це, ну, дуже частий запит, з яким там клієнти, наприклад, звертаються, і ми все одно повертаємось до того, що це дуже неспецифічний симптом дефіциту чогось там чи розвитку хронічного стану. А якщо ми відкриємо підручник по вітамінах, там скрізь ознака там недостатньої кількості вітамінів, і один з ознак – це випадіння волосся.
Але ж ти сама кажеш, що це не специфічна е, ознака, тобто є багато певних симптомів, які, причину яких можна шукати як голку у стозі сіна. Тому дуже багато людей забуває, що, наприклад, те саме випадіння волосся – це одна з ознак хронічного стресу, тривожно-депресивного розладу. Друге, можуть бути саме певні якісь шкірні захворювання у самому волоссі. Ну, тобто дайте плацдарм для роботи дерматологом, зверніться до адекватного свідомого дерматолога, який також займається волоссям, ну, є курси трихолога. Нехай вони подивляться, якщо з шкірою голови все ок, з доглядом у вас все ок, з харчуванням у вас все ок, тоді вже можна шукати якісь додаткові причини.
Добре, з вітамінами ми розібралися. Ще є три вітаміни, які можна перевіряти, там, коригувати, дивитись і так далі. А що з мікроелементами? Часто, до речі, у спортсменів запит. Я там займаюся спортом, мені треба подивитись, чи все в мене нормально з електролітним балансом.
Також дуже популярна думка. Багато людей балакають, якщо у вас є потяг до шоколаду, то у вас є дефіцит селену.
Якщо там у вас є потяг ще до чогось, то у вас є дефіцит цинку. У більшості, майже у всіх мікроелементів немає прописаних норм в аналізах. Що ми реально перевіряємо, що важливо? Електроліти – це натрій, калій, хлор, кальцій, фосфор, магній, можливо. Крапка. Цинк, селен, ця таблиця Менделєєва, по-перше, їх немає норм в аналізі, в аналізі крові. По-друге, їх немає сенсу перевіряти в принципі. Ми повертаємося до першої частини, де балакаємо, що якщо ви правильно і збалансовано харчуєтесь, у вас не може бути дефіциту мікроелементів. Ми не можемо їх якось перевірити саме за допомогою аналізу крові. Тут хочу зробити дві сноски. З приводу магнію, там також все дуже чутливо, тому що ми рідко перевіряємо магній, тому що там є свої нюанси. Навіть якщо він в нормі, то буває все одно там якісь ознаки дефіциту, тобто залиште це лікарям. По-друге, з приводу калію. Калій – це основний внутрішньоклітинний елемент. Якщо ми здаємо аналіз крові і перевіряємо рівень калію, то дуже важливо, щоб кров, ну, умовно, була свіжа. Тому що якщо приходить там, знаєте, гарний високий чолов'яга, спортсмен, приносить в аналізі рівень калію дев'ять при нормі там до п'яти і п'яти, при рівні калію дев'ять серце зупиняється. Ну, це не те, що життєзагрожуючий, це смертельний показник. То це, скоріш за все, свідчить про те, що аналіз виконаний після того, як відбувся гемоліз крові. Тобто клітини зруйнувалися, і це велика кількість калію вийшла в сироватку, і її просто порахували. Це такий нюанс, про який треба розуміти.
Ну і про магній хочеться додати, що тут треба розуміти, де його визначають. Якщо калій визначається в сироватці крові, то це, ну, не є показовим, бо більшість каль... магнію теж знаходиться всередині клітин. І ну, неможливо там взяти звичайний аналіз і потім на основі цього, ну, робити висновки, що, наприклад, треба приймати магній додатково. Тобто зазвичай лікарі вони мають зробити якийсь висновок, тобто має бути якийсь логічний наступний крок після аналізу. І е, тоді кажеться, що цей аналіз має сенс. А так виходить, що можна здати аналіз, але після нього ми не можемо сказати, наприклад, чи не треба приймати магній, чи не треба, чи є дефіцит, чи не треба, чи немає дефіциту, чи треба ще щось перевірити, чи не треба. Тобто аналіз він існує, але наступних кроків з цього аналізу, ну як на магній, не випливає.
Так, дуже влучно сказала цю думку. Саме в цьому сенс і про те, як ми наступні аналізи будемо балакати. От я хочу побалакати про аналізи там на антитіла. Дуже популярними, коли там перевіряють антитіла, дуже часто перевіряють про якихось аутоімунних захворюваннях, там направляють ревматологи дуже часто. І от, наприклад, в приватних лабораторіях є навіть цілий пакет. Пакет на усі антитіла. Він коштує там декілька тисяч гривень, ну, три-п'ять, не знаю, скільки зараз.
Там дуже багато показників. І є або тривожні люди, або там люди, які там вважають, що в них є якесь захворювання, які намагаються здати цей аналіз. Так от, ці показники існують, але, от, наприклад, як ти розповідала з магнієм, так і з антитілами. Не потрібно здавати аналізи на якісь антитіла без показань. Тобто самим по собі, а не тоді, коли вам призначив лікар. Мені подобається один ревматолог, коли розповідає, що до неї приходять з результатами аналізів на п'яти сторінках до антитіл. Якщо ви здасте на п'яти сторінках антитіла, це е, дуже чутливий аналіз. І там, ну, якийсь із цих антитіл може мінімально виходити за межі норми. Це ні про що не значить при, від... при відсутності якоїсь клініки або симптомів якогось захворювання. І вони приходять до лікаря і кажуть: о Боже, що нам робити, полікуйте нас, будь ласка. І лікарі дуже часто кажуть, ви звертайтеся з оцим пакетом аналізів до того, хто вас направив. Я вам не рекомендувала їх здавати, тому інтерпретувати їх немає сенсу зараз.
І якщо поговорити про те, взагалі, як цей аналіз робиться, визначення антитіл – це дуже чутливий метод. І навіть якщо на кілька секунд там ця плашка з, зі зразками трошки перестояла, вже можуть вам показати наявність антитіл, бо це такий метод, який фіксує зміну кольору, яка є дуже-дуже чутливою. Тому самі антитіла, визначати їх може бути трошечки, ну, важкувато, щоб точно сказати, там, що їх немає, чи якщо там норма, наприклад, відсутність антитіл значить до там, десяти, ну, умовно, а у людини там одинадцять, це може означати все одно, що їх немає. Тобто сам метод визначення антитіл, він не досить таки м- бінарний, да чи ні.
Так, про, саме про це і йде мова, що це та частина аналізів, які мають сенс здавати, але обов'язково при показаннях після рекомендацій лікаря.
Да, і тут ще про антитіла дуже хочеться сказати про антитіла на харчові продукти, яких можна здати теж собі на купу сторінок, і виявиться, що у вас алергія на стільки продуктів, і там люди кажуть, ой, виявляється, я все життя їла буряк, і виявляється, в мене алергія на буряк, ну, грубо кажучи. Якщо ви їли все життя якийсь продукт, і у вас не було ніяких абсолютно після нього симптомів, набряків і так далі, і потім визначили антитіла до цього продукту, це абсолютно нічого не каже, крім того, що ваша імунна система зустріла білок з цього буряка. І все. Якщо є якісь алергії і шукають тоді алергени, то тоді може бути, але це не дорівнює е, цій кількості видів антитіл, які знайшли у вас в крові, кількості продуктів, на які у вас алергія.
Так, це також класне зауваження, слушне. Хочу трошки відокремитися від основної теми і побалакати ще про імуноглобуліни, тому що дуже часто на всякі Вірусні та й бактеріальні захворювання дуже полюбляють здавати що там імуноглобуліни, щоб перевірити, чи хворіють, чи ні. Ну, от, наприклад, я знаю, що в мене було там декілька знайомих, яким при вагітності казали здавати на імуноглобуліни там G до торч-інфекцій. Наприклад, ці імуноглобуліни G були е, підвищені, і їх починало лякати, що вони е, будуть народжувати якихось дітей з якимись вадами, тому що це дуже погано. Треба розуміти, що імуноглобуліни G – це ті імуноглобуліни, які е, означають, що ви колись вже зустрілися з цим збудником. І це не ознака гострого захворювання наразі. Тобто наявність імуноглобулінів G в крові – це найчастіше є добре. Це означає, що ви вже перехворіли і у вас є імунітет. Ну, тобто ви вже зустрілися з цим показником. Імуноглобуліни М зазвичай це показники гострої фази і гострого захворювання. Тому, якщо вам просто хочеться перевірити, а чи не хворієте ви чимось, то не треба самим по собі йти і здавати імуноглобуліни на щось, тому що імуноглобуліни є різні і не на все треба здавати.
Там тут хочу таку ремарочку зробити, що імуноглобуліни і антитіла – це одне й те саме. Тому там на початку антитіла, а потім імуноглобуліни. Це все одна історія, да, про яку ми кажемо.
Да. Да, просто це ми з тобою розуміємо, а для людей антитіла і імуноглобуліни – це різні аналізи.
Да, тому це ж важливо, що це однаково. Це перше. Ну, а друге, що да, дійсно, антитіла, вони не відповідають на питання так чи ні. Єдине питання, да, чи зустрічались ми з цією інфекцією, але наявність антитіл не виключає відсутність е, інфекції, тобто інфекція таки може бути насправді, але і не каже, що ця інфекція є. Може, її вже давно немає, а у вас лишилась лише імунологічна пам'ять на цю інфекцію. І один з цікавих прикладів аналізу – це ем, антитіла на хелікобактер пілорі, який часто включають в скринінгові якісь там обстеження, щоб подивитися, да, чи немає там хелікобактера. І тут такий момент, знову ж таки, що наявність антитіл, вона нам не відповідає на питання, чи є зараз цей хелікобактер, чи немає. Він тільки каже, що ми раніше, точно імунна система зустрічалась з хелікобактером. Чи перемогла, чи вилікувалася, чи не вилікувалася. Тут треба вже додаткові обстеження, це вже більш так з лікарем вам там все проконсультують.
Я згодна. І ще є дуже популярний е, такий аналіз, їх, в принципі, багато, їх е, намагаються шукати і в аналізі калу, і в крові, і, не знаю, в біопсії, і ще десь. Чомусь багато бід і скарг, особливо у дітей, списують на гельмінтів. Тож, хочеться сказати, що при відсутності показань і при відсутності реальних скарг Не намагайтеся самі шукати якихось там лямблій в печінці, чи ще якихось там, не знаю, аскарид, які мігрували в легені і все інше. До речі, з приводу гельмінтів, антитіла в крові до якихось гельмінтів також не, не свідчать про те, що наразі людина хворіє і має якихось гельмінтів. Це також свідчить про те, що ми колись з ними зустрічалися. І не треба здавати кал там на повний місяць, або коли Марс в Венері, або ще щось, просто для того, щоб щось виключити. Якщо потрібно шукати гельмінтів, то педіатр у дітей, або там сімейний лікар, або там інфекціоніст має пояснити вам, чому ми їх шукаємо, де ми шукаємо і при яких умовах.
А як тобі метод приклеїти скотч на анус на ніч? Чула про таке?
Звичайно, чула. А, до речі, з приводу скотчу ти мені нагадала. Я, коли була там років двадцять назад, дуже був популярний метод лікування акне за допомогою виганяння демодекозу. Дуже рада, що зараз вже вирішили, що демодекс – це кліщ, який, в принципі, живе усюди і усіх. І те, що навіть, чого я згадала, тому що скотч клеїли на лоба <laughs> на ніч, і потім цей скотч треба було приклеїти, там, дати окремо в лабораторії і визначали, чи є той демодекс. Це також один з методів обстеження, який не дає сенсу, тому що демодекс є у всіх. І так, дійсно буває, що він там має підвищену активність і там викликає якісь запальні захворювання шкіри, але там є чіткі критерії, і дерматолог бачить їх на власні очі. Якщо просто у людини є акне, особливо там у підлітків, то є методи лікування, тому що шкіра – це вважається окремим органом. І треба шукати причину в акне в перегинах жовчного міхура, застої жовчі, не знаю, там хронічних гастритах і всьому такому іншому. І не треба просто так шукати демодекоз і лікувати його, тому що це звичайний кліщ, який живе у всіх нас на шкірі і на інших поверхнях.
А ще, до речі, не торкнулися ми теми волосся. Ну, ми торкнулися трошки, але іншого аспекту. Як тобі е, думка пошукати, ну, точніше, я вже знаю, як ця думка, враховуючи наші попередні коментарі, але е, що з приводу того, щоб принести волосся на аналіз?
Люди, які хочуть щось пошукати волосся, не розуміють, що таке волосся. Що таке волосся? Там немає нічого живого. Це ж зроговілі е, частинки, які просто відросли. Тобто це те саме, що відрізати нігті і оцю частину нігтів здати на якісь аналізи. Там нема чого шукати. Ну, що, що ми можемо знайти в...
Дуже багато, Аня.
Ні, те, те, що може запропонувати нам е, спеціальні там методи обстеження, це одне, але це не має ніякого підґрунтя, доказовості і все інше.
Угу.
Ну, чогось ви пил не збираєте вдома і не здаєте на якісь аналізи.
Ну, там теж лусочки <laughs> шкіри.
Так, так, в тому ж той сенс, що більшість пилу – це зроговілий епітелій, який злущився з самих людей, тобто ми самі продукуємо цей пил.
Так от про волосся, я колись, я пам'ятаю, була на екскурсії в інституті чи охорони праці, чи труда, я не пам'ятаю навіть. І там у них одна зі спеціалізацій – це саме аналіз волосся, але вони, ну, наскільки я пам'ятаю, якщо все правильно я пам'ятаю, це на певні, ну, на виробництвах є ризики зараження важкими металами. І до таких ось в таких вузьких, вузькоспеціалізованих установах можуть на важкі метали перевіряти волосся, але для такої мети там навіть є спеціальний протокол, як це волосся збривати, що це має бути зовсім свіже, коротке волосся, не фарбоване і так далі. Тобто це не те, що там підрізати якісь кінчики на волосі і принести.
Це те саме, що можна сказати про якісь наркотичні речовини, які також бувають шукають у волоссі. Але ем, якщо ми балакаємо про якусь просто там дівчину двадцяти років, яка прийде в якийсь центр, зріже п'ять сантиметрів волосся з кінця і їй дадуть відповідь по цьому волоссю на двісті п'ятдесят мікроелементів, то це бурда.
Ну да, тобто в цілому існує на ринку метод, ну, в медицині, де використовується волосся, але це щось дуже рідке і навряд чи ми в повсякденному житті до того, ну, будемо з цим зустрічатися. От.
Це дуже вузько, вузько спеціалізовано і при дуже окремих індивідуальних питаннях.
Да. Ну, це, мабуть, все. Тоді ми підсумуємо головне, що має у вас викликати занепокоєння. Це різні методи, де без якихось втручань вам дають багато інформації про тіло. Пошук гельмінтів – це цікавий момент, пошук антитіл до різних, різних моментів, ну і вітаміни і мікроелементи. Це теж такий момент, який треба, ну, розуміти, що вузький спектр цих речей можна дослідити.
Так, я згодна. Дуже багато можна балакати, просто одразу не спадає на думку усі дивні аналізи, які можна поздавати. Тому ми намагалися трошки структурувати на якісь запити, які найчастіше зустрічаються в практиці, але це не означає, що на цьому список завершується. Ну і ви зрозуміли, що є аналізи, які взагалі немає сенсу здавати ні при яких умовах, а є аналізи, які мають цінність лише при показаннях, при скаргах, і ці аналізи мають призначати лікар, і тоді інтерпретувати також лікар.
Да. Все, тоді, якщо у вас будуть питання, можете писати нам в інстаграмі або в коментарях подкасту, і ми зустрінемось у наступному випуску.
До зустрічі!
Пока-пока!